Не отходя, як кажуть, від каси, сразу проверим, що тут є у нас у багажнику. Так, полочка є. Все чітко. Ну, це вже хорошо. Откроем, що тут у нас. О, блядь. Ви поняли? Меган з фаркопом. Меган з фаркопом. Домкрат, ключ. Все як положено, повноразмірна запасочка. Блядь. Перший раз четвертий Меган приїжджає із фаркопом. Що, це в натурі фаркоп тут є? Друзі, є фаркоп, а ну зараз поліземо, подивимося. Ну давайте ексклюзивні кадри. Що тут очки у нас? Точно, блядь, фаркоп, дивись. Ти дивись. Фаркоп. Сюди ось цепляєш. І пішов. Ну, прикол. Так не то, що повний комплект тут все на світі є. Ще й фаркоп є. Отакий от французький меганчик з фаркопом. Интересно, француз піцу, наверное, возив, поняли? Друзі, як працює авто дальнє світло? Тобто я їду, лівою рукою знімаю, машина їде на дальньому світлі, бачить встречну машину или другий яркий світ, меганчик переключається на ближній. Дивіться, права рука. От, ми їдемо, я знімаю лівою.